Привіт, Ютуб! З вами канал Агрозатишок. Хочу сказати всім величезне дякую за ваші підписки. Значить, ми на правильному шляху і робимо, як то кажуть, корисну і цікаву для вас справу. У нас лютий, дуже тяжкий місяць, але життя йде. Тому в лютому ми можемо продовжувати сіяти квіти і можемо посіяти квіти усі, що ми садили у січні. Це ампельна петунія, це пеларгонія, це бегонія. Треба обов'язково висадити лаванду, тому що вона проходить, повинна пройти стратифікацію холодом майже місяць. Тому також її обов'язково було садити в січні, але якщо ви не встигли посадити, так як і я, <laughs> садимо її зараз обов'язково. Значить, що ми можемо посадити в лютому місяці? Можна посадити віолу, будемо з вами садити віолу обов'язково. Будемо садити кущову петунію, будемо садити цинерарію, приморську, не гібридну, тобто приморська – це ось така, а гібридна – це ось така. Потім, що можна садити? Можна ще продовжувати садити лобелію, алісум. Обов'язково в лютому треба посадити сальвію, львіний зев. Потім можна посадити коліуси, можна посадити базилік, якщо ви його дуже полюбляєте, через розсаду, щоб потім він у вас на травень, на квітень-травень вже був гарненькою розсадою, і якою можна висадити вже на постійне, на постійне місце. Також у лютому можна вже посіяти такі квіти, як флокс. Ми не будемо їх садити. Можна посадити агератум, також ми його не будемо садити. Ми садимо ті квіти, які полюбляють наш регіон, скажімо так. Також можна посадити лук на розсаду. Ми також спробуємо в цьому році виростити цибулю. Це буде цибуля Exhibition. Як багато я про неї читала відгуків, це виростає величезна така головка цибулини. Ну, спробуємо. <laughs> Не знаю, що з цього вийде, але спробуємо. Сельдерей корнівий, якщо ви його полюбляєте, його зараз також треба садити. І ще у лютому місяці ми починаємо садити овочі. Чому ми починаємо садити овочі так рано? Тому що ми будемо їх висаджувати в отаплюваємо теплицю. Якщо у вас нема теплиці, то ще садити рано, на розсаду дуже рано. Але в нас вона є, ми плануємо висаджувати березень-квітень, тому в лютому ми будемо садити томати, огірки, баклажани можна садити і перець. Баклажани ми не будемо садити, ми його не дуже полюбляємо. І перець так, ну, може посадимо на пробу, подивимось.
Тому беремо все, що нам треба, і йдемо садити квіти. Гарного всім настрою, гарного дню. Дякую, що ви з нами. Підписуйтеся, будемо раді кожному.